Радий вітати! Я пастор Вадим Савін, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Ми продовжуємо читати Біблію. Історія про Ісаака, який проявив свою вірність Богу в екстремальній ситуації. Послухався голоса Бога, який казав йому залишитись його землі в часи великого голоду, та за це отримав велике благословіння в своє життя. І став великим чоловік цей, і звеличився більше і більше до того, що став дуже великим. Бог благословив Ісаака. Господь дав йому багато худоби та полів. Тому оточуючий народ почав заздрити Ісаакові. Вони сказали: «Відійди від нас, бо ти зробився набагато сильнішим за нас». Якщо ви шукаєте благословіння, вірите в нього, працюєте над отриманням благословіння, прагнете до нього, ви обов'язково станете успішною людиною. Благословіння може призвести до значущого зростання і визнання. Але водночас такий успіх може викликати і негативні реакції від інших. Та це не повинно зупиняти вас. Наші труднощі, що пов'язані зі шляхом до благословіння, можуть бути випробуваннями віри та відданості Богові. Шукайте благословіння від Бога, моліться за благословіння Боже, прагніть до нього, і ви станете сильними та успішними. Оскільки бути благословенною людиною – це воля Божа для нашого життя. І якщо на шляху до благословіння будуть виникати труднощі, нам не треба боятися, але нам треба шукати Господа та Його волі для нашого життя. Можливо, будуть з'являтись заздрісні люди, але все одно треба продовжувати служити Богові, та Він вас благословить.